Трашерко написав: тікі такі не пропускає.
Nice.
Щоб більш реалістично було. Вадім Остролуцький, дякую за п'ятсот лайків.
Дякую за локаси. Ох, блядь. Блядь, навестись не можу. Ш- Божечки. Боги пабга, бля, поможіть.
Євгеній Арабчан написав: я завдяки тобі почала виносити людей з машини.
Хорош. Блядь. Бля! Що за херня, я не можу. Чортова форточка. Не зміг тіпа винести.
Євгеній написав.
Жорстко. Типу, і ти можеш бути собою. Ніхто тебе не осудить, ніхто тебе не знає. Зря він там став. Це була ошибка. Ой-ой-ой. Такий хедшотик залетів. Nice. Це була ошибочка там зупинятись.
Євгеній Арабчан написав: або просто знайти аудиторію на Twitch.
Сука. Мені страшно. Ратуй, <laughs> блядь, я не, я не можу, типа, блядь, нічого зробити, бо я,
Євгеній Арабчан написав: я також не люблю різних жучків.
я нічого не можу йому зробити.
Трашерко написав: равлик Євгеній Арабчан, так можна, як tensai зробити, набити підписоти на спецканалах. Лев Хоменко написав: скільки годин в паб. Євгеній Арабчан написав: не бійся.
Все, блядь.
Блять, злив катку через йобаного жука, блять. Сукіч.
двадцять п'ять, говорю ведь старая.
Дав йому шотик. Один. Довго нормальна віддача. Приємно.
Євгеній Арабчан написав до побачення.
Ох, бля, він мені ще дасть їбало, він якийсь жорсткий. Щиточок чи що? Блять. Звідки ти будеш пікати, алло? А, звідси, окей. Бля, квік надо давати.
Юзер написав зміни позицію, щоб він не очікував.
У. Дав. Привет, привет.
Артікс, дякую за п'ятсот лайків. Юзер написав це FIFA двадцять чотири.
Пустий чел вообще, пипец.
Євгеній Арабчан написав недобіг.
Да, трішечки не люблю. Ах ти ж криса погана! Ще й криворука, йобаний рот.
Юзер написав єбать.
У нього третій екіп, якщо що. Бля, що за прикол? Що за битва? Дивися, скільки мені хп лишив. Ноль хп. Ноль хп лишив. <laughs> Що за битва, бля? <laughs> Ну, ще зона буде критити. Хорошо.
Бля, хуйові хаєшки кидаю, як... Як ніколи. Такі хуйові. О! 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 Ноль хп, блядь. Ні! Блядь, два рази за катку з нулем хп лишався.
Тессі Зекет написав: "Ай, жалко".
Чел побіг. Кемпи? Що? Хто ти воїн? Блядь, він так рухається. Мінус голова.
Тессі Зекет написав: "Капець, я все".
Головашка прилетіла ще одна. Найс. Зонка у мене. Ай, блядь. Сука, що за таймінги? Йобаний ти виблядок.
Написав.
Єбанутись.
Бля, спанзер би по ньому. Що це, блядь? Що це, блядь, було?